Всім привіт! Потрішку наводимо порядок на плантаціях, вириваємо бур'янчик, готуємось до висадки. Зараз покажу. Ось так пускають потрішку вуса рослинки. Ті, що були зрізані, але жара, звичайно, звичайно, мішає, тому що, е, тому що не встигаємо поливати. Тільки полив, до утра вже сухе. До речі, ось багато починають квітконосити ранніх сортів, викидають квіти. Ну, зараз обзорчик невеличкий. Ось ми прибрали там, де в мене було кілька років мальвіна. Все витравили, все, все прибрали. Тож, тож будемо проливати. Кілька разів треба тут спушити землю, удобрити. І будемо знову робити бугри. Бугри будемо робити на міждуряддях, а, міждуря... а де бугри були, буде міждуряддя. Так ми будемо міняти місце. Там трішки не дорвали, будемо виривати бур'янчик потрішку. Тут уже бугри майже готові, проливаються. Тож, ось тут треба ще зачистити міждуряддя. Також пускає, пускає вуса лія цукрова. Ось, пускає активно. Я думаю, через тиждень вже будемо ставити тут стакани. Всю полуницю ми вже зрізали. Ну, крім маточників, тих, що у мене на копанку. Ті, що в мене не плодоносили. Ті ми не будемо зрізати, тим більше в таку жару. Ну, а тут ось будемо ставити стакани. Вірніше, вже почали ставити. Вон так в мене розлізлося агроволокно. Тому від агроволокна вже буду уходити. Не хочу я вже агроволокно. Такі ціни на нього і ось ось таке, як бачите. Ось я поклала, ось я нове купляла навесні і поклала його. Ось, ось воно вже, вже полопалося. Тим більше, що це восьмидесятка. Тому, я думаю, або ж воно дуже давно лежить і злежане, ну, щось із ним не те. Тому агроволокно вже більше не буду купляти.
Переходжу на плівку, тим більше на плівки набагато менше розход води. Ось як виглядають мої нові посадки, трішки, трішки, трішки підгоріло, але в таку жару це і не дивно. Так, і зараз покажу, зараз покажу мальвіну, яку ми поставили на укорінення. Вже майже дійшли до краю. Ось так виглядає плантація. І як же я поливаю таку плантацію? Раніше я ходила із лійкою. І це в мене ми з чоловіком поливали десь години три вдвох. Якщо ж я сама, то я розділяла на утро і на вечір. Тож ми знайшли вихід з положення, купили такі бабіни на, з намоткою. Їх легко переносить. Ось такі крани чоловік поставив. Ось, ось такі. Ось. Воно сюди одівається і розкручується шланг аж донизу і поливається. Ось такі дві штуки купив чоловік нам на, удво, на двох. Будемо поливати удвох. Дуже зручні бабіни, на які намотується шланг, дуже зручно переносити. Ось так розмотується шланг і поливаю рослинки. Це, звичайно, не з лійкою бігати і поливати рослини. Дуже зручно. Так мені чоловік і мені і собі полегшив працю. Скрізь, де потрібно поливати полуничку, між рядочками стоять ось такі крани. Вон. І так ми поливаємо. Набагато легше, звичайно. Хоч я б і не сказала, що це легкий полив. Сьогодні також зняла Сандру, де готова. Я виборочно зробила вибірку, де готова, всю познімала. І тут уже знову пускають молоді пагони, можливо, поставлю касетку на укорінення.
Бо тут ми будемо ставити теплицю, тож це все буде прибиратися. То вже стакани тут ставити не буду. Але в мене ще є Сандра посаджена в іншому місці, то там ще вкорінюється. Ну і по перекису водню ще скажу. Я не один раз тут буду проливати в перекисю водню. Вчора я сюди дала кальцієву селітру. І будемо зрізати знову квітконоси. І знову пролю, вже ввіллю туди півтори літри перекисю водню. І так зроблю разів три, щоб зробити дезінфекцію. І рослинки, рослинки зразу пішли в ріст. Я вже бачу, що рослинки дуже себе гарно відчувають. Тож перекис водню дуже гарно впливає на рослинки. Пів на шістнадцяту годину. В хаті тридцять чотири, на вулиці сорок п'ять з половиною градусів. Ось така температура у нас. Дніпропетровщина. Ось кому хорошо. Да, Васько? Лежить собі в тіньочку. Да? Дрихне. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.